Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ви погляньте у віконце, заглядає в нього сонце, чи хмаринки небо вкрили і світ сонця затулили. Дітки, у ваше віконечко видно хмарки чи сонечко? Яка у вас зараз погода? Якщо на небі яскраво світить сонце, то погода яка? Сонячна. А якщо небо затягнуто хмарами, то погода яка? Хмарна. А якщо йде дощик, погода яка? Дощова. А якщо дме сильний вітер, то погода яка? Вітряна, правильно, розумнички. Друзі, а вам яка погода більше подобається? Сонячна чи хмарна? Чи полюбляєте ви дощик? От зараз я хочу розповісти вам казочку про одну квітку, яка хотіла, щоб в небі завжди було тільки сонечко. Послухайте, що з цього вийшло. На одному лузі жила чудова квіточка, ромашка. Вона була така добра і ніжна, в неї було багато друзів. Вона дружила і з зеленою травичкою, і метеликами, і бджілкою, і жучком-сонечком. Їй подобалося з ними грати і розмовляти про все, що відбувається на лузі і за його межами, у лісі, у гаї, в полі. Але більш за все ромашці подобалося милуватися сонечком, яке кожного дня зігрівало все навкруги своїми промінцями. Ромашці навіть здавалося, що вона на нього схожа, така ж кругленька, а пелюсточки як промінці. Але одного разу над лугом з'явилася хмаринка і затулила собою сонечко. Розлютилася ромашка і зашипіла на хмаринку.
Навіщо ти з'явилася? Від тебе тільки тінь і холод, і ніякої користі. Лети звідси геть.
Образилася хмаринка і полетіла собі. Ромашка зраділа.
Тепер ніщо не буде мені заважати милуватися сонечком.
А сонце почало припікати все більше і більше. В небі не було жодної хмаринки. Розпочалася справжня спека. Метелики й жучки перелетіли до лісу і сховалися в тінь дерев. А зелена соковита травичка почала тьмяніти і сохнути. Зовсім змарніла ромашка і безсило опустила свої пожовклі листочки і пелюстки.
Навіщо я образила хмаринку? Без неї так погано, без неї весь наш луг засохне. Як її повернути назад? Хто її покличе?
Засмутилася хмаринка. Але тут над лугом пролітав вітерець. Раніше він був легкий і прохолодний, а зараз був сухий і пекучий.
Вітре, вітерець, повернись,
обізвалася до нього ромашка.
Допоможи, знайди хмаринку, перекажи їй, нехай повертається, нехай пробачить мені. Мені так прикро, що я її образила. Без неї весь луг засохне.
Добре, перекажу. Полетів вітерець на пошуки хмаринки. Ромашка стала чекати. Їй здалося, що пройшла ціла вічність. Але тут вона побачила в небі маленьку біло-блакитну плямку, яка наближалася, наближалася і нарешті затулила собою сонце. Але в цей раз ромашка зраділа. Дякую, дякую тобі, хмаринко. Ми так на тебе чекали. Пробач мені, будь ласка, нехай піде дощик. Він так нам потрібен. Подивись, травичка майже зовсім засохла. Хмаринка не стала зволікати, з неї відразу полився теплий літній дощик, який напоїв і травичку, і квіточку, і все навкруги знов зазеленіло і ожило. З тих пір ромашка зрозуміла, що треба з усіма дружити і нікого не ображати. Друзі, вам сподобалася казочка? А чи ви знаєте, що потрібно рослинам для життя?
Так, вода, сонце, а ще повітря і живильний ґрунт. А зараз я пропоную вам намалювати для нашої ромашки сонечко і дощову хмаринку. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Дощик накрапає, травка росте, сонечко сяє, квітка цвіте. І ще раз. Дощик накрапає, травка росте, сонечко сяє, квітка цвіте. Молодці! Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, склянка з водою, пензлики, фарби жовтого, чорного і синього кольорів, кришечка від гуаші або від будь-якої пляшечки, а також маленька кулька із шматочка зім'ятого паперу. Гарної вам творчості! Чекаю на ваші роботи, малята!